Читаю коментарі. Худну я з першого травня цього року. З ваги сто тридцять три чотириста. І покажу, яка вага на сьогодні на двадцять дев'яте липня. Так, Світлана, дякую і п'ять сердечок. Щиро вам дякую за підтримку. Таня, я, уважаемая Яна, благодарю вас за рецепты. Снимайте все, что готовите. Это очень мотивирует. Завтра побегу в магазин, куплю баклажаны. Щиро, щиро дякую. Жанна, смачного вам, всім миру та добра. Щиро, щиро дякую. Так, е, Віра, Яночко, перепрошую, що не по темі, бийте на сполох за чоловіка. А як? Я, я не знаю як. Я все, що могла, все, що було в моїх силах, я зробила. От правда, все, що могла. А що ще зробити, я просто не знаю. Це ж неможливо, що так довго він не виходив на зв'язок. Ну, є хлопці і по два місяці не виходять на зв'язок, і по три місяці. Буває й таке. Єдине, що мені вдалося, це зв'язатися із зв'язківцем, ну, або связістом, ну, щоб було понятніше, да? І попросила, щоб він мені записав від чоловіка голосове. Так.
Я тебе дуже сильно люблю і скучаю. Со мною все добре. Цілую, обнімаю, люблю.
Ото таке. Оце і все. Сказали на позиції, коли поміняють, ніхто не знає, немає ким міняти. А куди йти ще, я не знаю. Ну, йти в, полі... в поліцію, там, наймати адвоката, це буде, це буде сама велика помилка в моєму житті. Тому що якщо зараз хоча б шанси є п'ятдесят на п'ятдесят, то тоді шанси понизяться майже до нуля. От і все. Мене ж серце холоне. Якби ви знали, як воно в мене холоне, це просто... Я вчора, я зазвичай до двох часов ночі чекаю, а то вже до трьох чекала. Пробачте ще раз. І про себе мінус два вже з ваги сімдесят сім кілограм. І це я їм фрукти кожен день, два рази в день, бо не можу без них. І картоплю роблю в аерогрилі. Отож і я картоплю, ой, картоплю, аерогриль, аерогриль купила заради картоплі, можна так сказати, щоб також можна було щось швидко собі приготувати. Ріжу як на фрі, але зі шкіркою. А я коли так тоненько різала, вона в мене якась суха виходила, не знаю чому. А як трішки більша, така, як на чотири частини, тоді була добра. Вам велике спасибі, бо без вас я щось <laughs> була дуже розслабилася. Щиро, щиро дякую. Просто щиро, щиро дякую. Ух, хоч би не плакати. Бо я така. Я можу. Так. Супер. Можливо, із кабачка, з кабачком таке зробити. Можливо, але смак то вже буде інший. І я знаю, там як з кабачка роблять, там треба трішки серединку виймати. Так. Света. Худеем с мужем с первого июля. Муж сто двенадцать килограмм, стал сто семь килограмм за месяц, а я с семидесяти девяти стала семьдесят пять. При этом было день рождения мужа. И, конечно, ели сладости, но оба переживали, что вес поднимется, но все нормально. Просто стоял ни вверх, ни вниз. Заказали в интернете отруби. У нас почему нет, почему нет в городе? Большая вам благодарность от нас двоих. Три сердечка. Щиро, щиро дякую. Ви просто великі молодці. Просто великі молодці. А саме, що я читаю, і знаєте, що мені саме приємне? Що ви разом.
Ви разом, ви дружні. Це просто круто. Просто круто. Ви великі, великі, великі молодці. Так, Рита, я дуже вдячна вам за вас. Коли б моя подруга, свята людина, була такої б думки, як ви, ще багато років жила б на щастя рідним і близьким, не курила і не зловживала спиртним. Була з дитинства пухкою, цукровий діабет, ампутували ступню, інфаркт, їй сорок п'ять, її немає з нами вже як рік. В мене на той час, в мене на той час десять кілограм надлишкових. Скільки я їй не говорила, вона більше ображалася, а я хотіла лише, щоб вона була з нами. Така сумна історія. Дякую вам, що ви і можете щось іще замислитися. Щиро дякую за ваші відео, за те, за те, що шукала. Вже не знала, що з свого раціону прибрати. М'ясо, рибу дуже полюбляю. Можу без хліба, але ж ті овочі, тільки помідори. Дякую вам за все. Повинна сказати, тільки без сліз. Перше відео, яке я побачила. Немає повідомлення від чоловіка. Фух. Надалі я дивилась ваші відео. М. Щоб побачити вашу... Фух. Щоб побачити вашу усмішку від щасливого повідомлення. Ви така світла людина і ваш чоловік світла людина. Дуже не можна цю тему трогати. Дуже вірю і сподіваючись, що він вийде на зв'язок. Боляче. Так, боляче це все дуже. Хух. Взагалі я вдень намагаюся триматися. Тобто, я коли зранку прокидаюся, я вже чекаю вечора, пізнього вечора. Бо у мене кожного ранку є така надія, що от вечором точно вже подзвонить. Правда, я це вже думаю, мабуть, з третього дня, як не було зв'язку. А плачу переважно вже вночі, коли я вже бачу там друга година ночі, да, вже, я вже розумію, що це вже все, вже ніхто не подзвонить. Ну тоді да. Тоді я вже ото поплачу. А так вдень намагаюся, ну, бо я ж вірю, що вечором таки ж може бути щось хороше, і тому намагаюся вдень триматися і не плакати. Та вдень і воно і справ багатенько. Намагаюся себе відволікати від таких думок. Воно то не дуже і виходить, ну, але намагаюся. Так що так, все. Хватить. Пізніше ще почитаю, бо... Бо якось так. Всім дякую за коментарі, за підтримку. Просто, просто щиро дякую. Всього вам самого-самого найкращого.